Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги Вібет. Вболівай за своїх разом сильніші. Думаю, цікава, хороша гра. Динамічна перший тайм нам вдавався, пропустили такий простий м'яч. Вирівняли навіть не то, що вирівняли, а контролювали ход першого тайму. Не забили м'яч. Вийшли на другий, продовжували виконувати тренерську. Настанову зрівняли, і, в принципі, як я вважаю, нічийна не гра. Але, ну, на жаль, як і в багатьох матчах нашої ліги, є деякі потусторонні сили, тому, тому дуже важко в цьому плані працювати. Ну, а все ж, таки, все ж таки хочу поздоровити Буковину з перемогою, чудове місто, чудова команда, бажаю успіху в подальшому. Так що все добре. Ну, і Ігра дуже важка була. А знову враховуючи те, що у нас дорога, що була, що дуже тяжко було футболістам. Дуже хороша команда. Ми передивлялися, опять ж, готувалися і розуміли, що якщо у нас будуть випадати гравці, то дуже тяжко нам буде пресингувати. Тобто, на що ми розраховували, це пресинг, зразу контрпресинг, який мав дати нам результат. У нас в першому таймі це не вийшло. Тому десь ми перший тайм віддати, звісно, перевагу Чернігову. Дуже непогана команда, яка комбінує, грає в хороший футбол. Тому вдвічі приємніше, коли перемагаємо таку команду. Опять же, гра була з лідером на даний момент. Ну, тут наголошую на те, що дякую хлопцям, проявили характер, і вечірні раз вони показали, що є. Команда, що є командний дух, незважаючи, як було тяжко, десь всередині першого тайма переламали хід поєдинку. і ну, я думаю, заслуговано виграли. Тому готуємося до складного виїзду в гарняк. По, по цій грі у нас вже пропускають два центральних захисника. Будемо думати, є час. Подякував супернику і. Хочеться всіх вболівальників привітати з наступаючими святами і в першу чергу подякувати нашим Збройним силам, нашим фанатам, які за нас переживають. Ми стараємося зі своєї сторони дати їм емоції, дати їм те на що вони заслуговують. Заміна Пологнюка була обумовлена його фізичними кондиціями, тобто його вистачало тільки на перший тайм. Ну опять же, Швася пропустив цей тиждень, тому що йому було, він захворів ще в Полтаві. І подякував йому за те, що він вийшов в Полтаві, нам допоміг здобути три очка. І сьогодні також він був пропустив тренування. Вчора вийшов, сказав, я буду, знайшов собі сили, дякую йому. Після хвороби тільки можу поблагодарити його, подякувати за це. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги Вібет вболівай за своїх разом сильніші.